Захисна амуніція для воїнів З С У від прикарпатських айтівців. Мовиться про наколінники та налокітники, які розробили та впровадили у виробництво фахівці однієї з ай ті компаній Івано-Франківська.
Це захист, ну, в першу чергу для військових, але може бути для інших потреб також на коліна і на лікті. І, власне, застібки для того, щоб добре була фіксація. Насправді є кілька варіантів таких захистів. Є деякі, які вшивають прямо в військові штани, але ну, ми вибрали саме такий, він більш зручний і комфортний.
Ага.
І є також захист на лікті, він також має регулювання на різний, на різний розмір руки.
Автор розробки, керівник ай ті-компанії Денис Бабинський, каже, від початку війни волонтерили, донатили, допомагали армії чим могли, але хотіли долучитися до пришвидшення нашої перемоги чимось конкретним і більшим. Поштовхом до розробки стали тактичні навчання на полігоні.
В компанії, в якій я працюю, була організовано навчання по основам вогневої тактичної підготовки. І для практичної частини цього навчання нам потрібно було підготувати деякі спорядження. І, зокрема, ну, наколінники і налокітники. Ну, і, як виявилось, знайти його в той час було дуже непросто. Це був березень місяць.
Тоді Денис Бабинський взявся за розробку такої амуніції, дуже потрібної для воїнів З С У.
Почав досліджувати, хто би міг таке зробити у нас тут. Ну, власне, я думав, що найважча частина буде це пластик, який десь, тому що він специфічний, він е, добре гнеться, але не ламається. Е, якщо більш професійно, то це поліетилен низького тиску. Е, і виявилось, що у нас в Івано-Франківську є заводи, які, е, мало того, в момент, коли я до них прийшов, вони вже виробляли такі речі.
Частину обладнання Денис Бабинський закупив за свій кошт. Кожна наступна партія наколінників та налокітників вдосконалювалися за порадами самих воїнів.
Ми пошили першу партію невеличку, відправили її військовим, отримали відгуки, подивилися, як що працює, ввели зміни, покращення, пошили другу партію, зробили точно аналогічно, і десь на третій ми вже вийшли на ну, продукт, який зараз, в принципі, можна назвати ну, дуже якісним.
Такі захисні речі знадобляться також цивільним в гарячих точках, додають айтівці, аби під час раптових вибухів була можливість захистити лікті та коліна.